Всім доброго дня! Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас третє червня. Ми знаходимося місто Жовква, Львівська область, поблизу Львова. Е, дивіться, зараз червень, на винограднику роботи багатенько. Просто хочемо показати таку, скажімо, буденну роботу, яку треба дивитися, що треба робити. Що ми робимо зараз? Зараз ми підв'язуємо наші побіжки. Побіги. Вони вже на третій провод. Ще раз, два, вже <laughs> небагато, ще, ще два дротики і буде. От, раз. Стараємось брати під вузол на найкраще, а то якщо взяти нижче, то потім часто буває, що треба наново. Так, тут перехрестилось. Ставимо їх в шеренгу, так як солдатів чемних. Тут можемо трошки дріт нагнути. Ну, тут цікаво. Дивіться, пасинок. Зараз. Пасинок росте тут, а тут такий видозмінений вусик. Мав бути вусик, але з вусика вийшов, так би роздвоївся. Що ми робимо? Де наш другий інструмент? Ми його підкусуємо. Зараз ми тут підв'яжемо трошки. Зараз покажемо, що ми ще наша така основна робота, яку ми робимо в червні. Так, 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 так. Ну, не дотягне туди під там той низ. Ну, тут, до речі, те саме. Видозмінений вусик. Викидаємо. Угу. Що це в нас за сорт він такий? А, тут Байконур. А там подарок Ірині. Так, так, так.
Так, то є підв'язка, то є одна робота. Ще що? Як то кажеться, не знаю, як хто, мені не подобаються вусики. Якби я виноград не підв'язував, вони мені були б дуже б допомагали. Так, коли я виноград підв'язую, вони мені страшенно мішають. Так що я просто-напросто їх обрізаю. Ось тут, де вусик і суцвіття, я так само. То не означає, що на кожному, але стараюсь. Стараюсь їх повидаляти. Тому що вусики вони потім заплітаються так, найгірше потім, коли треба знімати осінь. Йой. Мороки страшенно. Є просто кущі, які так в міру вусики випускають, а є такі, що ого-го, не зіскучишся. Так, так, так. Так, що ми ще? Сьогодні субота. Планувалося, що буду робити прививки. Відмовився. Чому? Нічна температура дуже в нас холодно. сім градусів буквально вночі. Ця ніч, що була, і ця що буде. І я відкладаю днів на два, пізніше буде. Після понеділка буду робити прививки, там вже і температура піде пізніше. Тому що коли нічні температури холодні, йде набагато гірше зростання. Приблизно через тиждень буде полив. Думаю, з якоюсь підживкою, там подивлюсь, що, що, що воно у нас як йде. Полив, підживка і обробка. І там вже будемо чекати. Ну, звичайно, підв'язка, підв'язка, ага, пасинкування, пасинкування. Підв'язка, пасинкування. Я лічно так, як власне, я обриваю вусики. Е, пасинки, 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 пасинки. Ну, тут ми до цього, до грона ми пасинки видалили, а ось тепер вони далі. Далі ми общипуємо. Один листочок лишаємо. Можна нігтиками, можна ножничками. О, бачите. Ну, то що такий маленький, ще там добре не видно на ньому. Але через кілька днів він вже підскочить. Тоді вже буде добре видно. Тоді ще десь через тиждень приблизно треба буде так більш-менш трохи порозпутувати грона. Бо вони у нас тут трохи запутуються між листями, сюди, туди вони вже будуть самі кластися, будуть вже лягати на бік. Вони зараз всі дивляться вверх, торчать, а вже перед запиленням, ближче до запилення, вони вже будуть розкладатись, так більше, більше будуть лягати. О, бачите, вони вже починають так трошки кластися.
Так, це в нас цимус. Так, це в нас цимус. Такі вон мітли повикидав. А потім пронормуємо вже після цвітіння. Наразі все ніби. Що будемо робити нове, по мірі можливості будемо викладати. Всім здоров'я, нашим хлопцям на фронті перемог. Всім удачі, виноградам щедрих врожаїв.